Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Друзі, у Печерському райсуді почалося засідання, звичайно, Печерський, а який же ще обирають запобіжний захід Артему Косову, який на підпитку вбив шістнадцятирічного Максима Матерухіна на станції фунікулера. Сьогодні для нього будуть просити утримання під вартою без права внесення застави. Захист підозрюваного просить провести засідання у закритому режимі через погрози затриманому. Аргументують це тим, що на суді будуть розголошуватися особисті дані. ю пі ді чотирнадцята нуль шість. Засідання буде проходити у закритому режимі. Суд наразі оголосив перерву. Тисячі людей під будівлею. Якщо суддя його відпустить, люди обіцяють самосуд. Дорослий чоловік вбив підлітка. Теплого квітневого вечора на очах десятків людей. Можливо, і не збирався вбивати, але вбив. Через звичайну побутову сварку у кабінеті фунікулера, пише Ольга Богомолець. Велика трагедія для рідних і близьких хлопця. Очевидний злочин, який повинен бути покараний. На жаль, негідники та неадеквати здатні штовхнути дитину на крихке скло, існують у будь-якому суспільстві. Навіть небайдужі люди навколо не завжди встигнуть втрутитися. Такий був би сумний висновок з цієї жахливої історії, якби вона не отримала нове дихання у ЗМІ та соцмережах, бо злочинець, як виявилося, працював водієм в управлінні державної охорони. Поперед тим, як вбити шістнадцятирічного хлопця, нецензурно лаявся і кричав щось про захист батьківщини. І ось уже анонімні канали починають формувати громадську думку проти військових, хоча управління держохорони не є частиною зе ес у і у бойових діях участі не бере, проти держави в цілому і, звісно, проти ідеї її захисту. І, на жаль, подібні меседжі надходять свою аудиторію, бо за десятиліття бездарного корумпованого керування довіра людей до влади впала до мінімуму, бо правоохоронці іноді лякають мало не більше, ніж ті, з ким вони покликані боротися, бо закон, який працює вибірково і не карає високопоставлених негідників, не викликає поваги. Життєво необхідно, щоб слідство та суд над вбивцею підлітка були максимально прозорими, щоб він поніс справедливу кару. Тільки рівність перед законом і невідворотність покарання можуть повернути людям повагу до держави, без якої, як відомо, держава довго не живе. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.